За період російсько-української війни своє життя за Україну віддали десятки тисяч захисників і захисниць. Від початку повномасштабного вторгнення ця цифра стала зростати шаленими темпами. Це історія, яка присвячена всім, хто колись боронив і зараз боронить нашу країну. Історія, яка ще раз демонструє, що війна забирає кращих. Його звали Сергій Лакуста.
Так просто по селі не походиш. Постоянно.
Ми це інший раз йдемо з контори на бригаду, і це з ним за цей короткий шлях, оце всі виробничі питання повирішуємо. Два-три слова, він дуже якось таке взаєморозуміння було, він дуже мене розумів, а я його. Так не буває. Синочок такий мій. Найкращий, він був найкращий. Він був дійсно найкращий. Це я зараз розумію, що він був особливим. У нього був такий стержень. Він з самого маличку завжди робив по-своєму, так як він думав. Він був добрий, він не робив нікому зла, але все одно він робив так, як він хотів. Навчався Мар'ївська середня школа, він закінчив. Він ніколи не вчив уроків, але все знав. Це в школі там готуються до Нового року, до якогось свята. Він ходить це на тренування, на репетиції. Тільки виступати на сцені, в нього завжди температура. Він був непублічний.
Я була у нього класним керівником з 6 по 11 клас. Зараз всі говорять, який він зараз був, як він виконував зараз обов'язок. А я хочу сказати, що все це мало підґрунтя ще з самого дитинства. Дуже гарно вихований, ніколи не залишав без уваги когось ображеного, завжди всіх підтримував, завжди був таким живчиком в нашому колективі.
Сергій мене запросив до себе на ось цей комбайн помічником, і ми почали з ним більш тісно общатися. Він був гарною людиною. Коли до нього звертався, він ні в чому не відмовляв тобі, завжди йшов на поміч. І так склалося, що завжди щось як траплялося, я до нього звертався, і він завжди мені в цьому допомагав.
Дуже креативний, дуже. Ніколи не було конфліктів з якимись вчителями, ніколи не, <laughs> як говорять, визивали батьків до школи. Батьки завжди допомагали з різних питань.
Четверту частину залишила собі, а 3/4 віддала під сільську раду, бо в них не було приміщення, вони просто тут, ну, не продала нічого, просто передала, щоб людям було де розміщатися.
Здоров'я бажаю, друзі. Я голова Вакулівської сільської ради. Зараз служу з 7 березня 22 року. Розвідка. І з великим сумом ми згадуємо про нашого односельця Сергія Лакусту, який дійсно був героєм. Він пішов з перших днів воювати. І спочатку був в теробороні, потім він більше розвідка, аеророзвідка. Намагався, не боявся смерті, намагався бути завжди попереду, вів за собою товаришів, його всі любили.
А в нього не було діток довго, а тоді родилась дитинка. Родилася вона в грудні, а у лютому почалася війна. Дівчинка, вони 10 років були разом, а не було діток. І маленька ж вроді дитина, і все, і бронь я зробила всім, бо сільгосп сходу ми зробили всім хлопцям бронь, бо треба було, понімали, що треба, це ж комусь треба обробляти, бо хто ж. І він прийшов, я записався в тероборону, а я кажу, ну записався, записався. Ти що, всім оружие роздадуть, а мені не дадуть. Ти що, як це так? Ось, не дай Бог, ось 30 кілометрів, як ми тут, коли їх трохи там держали біля Зеленодольська, він усе возмущався, що нас тут держать біля цього Зеленодольська, кому ми тут треба? От йому вже хотілося в бой, хотілося там десь він чогось навчився. А тоді освоїв безпілотник. Один, йому хлопці привезли волонтери, другий, третій. Тоді пройшов навчання, він запускав безпілотники. Дуже це любив. Там на Марганці вони стояли, а перелетів ніс бойовий заряд, да, якийсь безпілотник, і він його з автомата збив, і в нього осколки влучили, то було поранення. Ну, легке, але це мало хто може з автомата, щоб взяти, розстріляти, і так цим гордився. І потім вже посмертно, зовсім недавно привезли йому медаль за цей безпілотник.
Всегда ездили до него, як он в Марганце был, мы тут, в Зеленодольске был, мы каждую неделю ездили, возили, все там, мамка наготовит ему, хлопцы, ну, як хлопцы ждут, что-то вкусного хочется покушать. Ну, всегда они довольны, рады были. В Марганец мы вообще каждую неделю. Вот я не был в Авдеевке, где он был там, и в Сумы. Я ж просился до него, он говорит: «Пап, пока не приезжайте сюда, я скажу, когда». И вот это так и не получилось. Дуже тяжело, конечно, сына терять. Я только и ждал, выглядал, когда он приедет. Ну, я знал, что он главный агроном, он окончил, он разбирался дуже хорошо. Он на любой технике сядет и поедет. Что трактор, что комбайн, что машина, на любой технике. Он так любил. Мы ему купили в 12 год мотоцикла в Минск. Он ее перебрал сам. Он дуже хорошо разбирался. Я ему права сделал в 16 год. Сделал. Может, это не надо? Он так любил технику. Вот смотрите, у него одна в гараже, это что рабочая его машина. И еще 5 машин у нас на работе. Пятая там осталась.
Це перший автомобіль Сергія, на якому він воював. Десь приблизно рік на цьому автомобілі Сергій їздив. На цій машині він воював під Високополлям, вивозив мирних людей з-під обстрілів.
Хлопці казали, що ви боїтеся? Там гради, там міни, він газ в пол і вивозили відтіля там, ну, населення те, що сиділо по підвалам, по півроку жили, діток маленьких. Потім був в Авдіївці. В Авдіївці їх поставили на нуль. Багато хлопців їхніх загинуло. Він вивозив багато відтіля поранених. Всі хлопці, каже, по троє суток дзвонили з телефонів, допомагав вивозити. Парамедики не їхали, він їхав, взагалі нічого не боявся.
Він був дуже надійний. Дуже надійний і, ви знаєте, і дуже активний. Тобто йому було все цікаво. Він об'їхав півсвіту, і він завжди привозив якісь інновації. Він завжди радився, приходив з виконкомом, своїми друзями, з односельцями. Я ж кажу, якісь спортивні змагання, він учасник, приносить медалі собі, громаді. Якщо щось треба якийсь провести суботник або, кажу, дитячий майданчик в селі построїти, Сергій в перших рядах, зупиночку, те саме.
Це Сережина ініціатива, він кожного року цю остановку ремонтували. Бо знаєте, як в селі, то розіб'ють, то ще щось. Ну, то написали Мар'ївка. Це коли він загинув, хлопці зібралися, трошки знову підремонтували, обновили надпис. А він раніше малював, там був намальований петриківський розпис, як колись як перший раз її ремонтували. Я кажу, дуже люблю, коли в села приїжджаєш, а там намальоване щось на зупинках. Вони взяли мені і намалювали петриківський розпис. А це він трошки вицвів, то вони намалювали зараз соняшники в честь пам'яті Сережі.
Он у нас был боевой парень, честный был. Он не любил, когда, чтобы кто-то кого-то обижал и это. В селе он дуже много доброго сделал. И площадку детскую, и вот была такая, ну, неухоженная вся остановка. Они с хлопцами собрались, сделали, приварили там, все достали, покрасили цветы. Ну, он любил жить. Я не знаю, почему так получилось, что так мало прожил. Но он достойный был. И уважения, и всего. Я не то, что говорю, что он мой сын, а просто я говорю чистую правду. Це люди скажут.
Зібралися жителі цієї вулиці, вона зараз Гагаріна, а треба перейменувати. І вони подали подання, мене просили дозволу перейменувати в честь Сергія Лакусти. Ну, я, звичайно, дала дозвіл, мені це дорого. Ну, був же Гагарін герой. Що не може бути Лакуста героєм, коли він герой нашого часу? То.
Сергій, він не був таким посидючим хлопчиком. Він був дуже активним, був дуже веселим, багато мав товаришів. Він був лідером. Тільки зібралися, просто стоять десь, говорять, він уже там вміє організувати, вже він там видно, що це стоїть лідер. Це добра, це світла людина, це дитина. Для мене це дитина з великої літери. І я вважаю, що він дійсно герой. Дійсно герой.
Ну, він був сільський хлопчина. Один час так було, що він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, а вона навчалась в Франції. І він поїхав до неї в Францію, і він там трохи жив. Жив і вже там вони хотіли отримати вид на жительство і працювати. І він покинув усе і переїхав в село. Йому тут пахло селом, як корови утром пройдуть. І майбутня дружина покинула Францію все і приїхала за ним сюди. І все, він каже: мамка, я там у Франції, я тут Сережка Лакуста, а там в Франції хто я? Взагалі він з 14 років працював на комбайні, пішов помощником. Сів ввечері, комбайнер, допустим, встав основний, а він сів ввечері. Утром вилазив з комбайна, скосив, мамка, я твоє поле, все скошене.
Саме за кермом він був головним комбайнером, старшим. З ним працював також помічник. Ну, зараз цей комбайн передали іншому хлопцеві. Він працював на первому комбайні. Років, мабуть, з 10 він працював. І так як йому подобається клас, він довго мріяв про те, щоб мати новий комбайн. Декілька років тому купили вони нового комбайна на цю фірму, і він сам працював на цьому комбайнові.
З нашої громади дуже багато чоловіків і жінок служать в ЗСУ, в ГНУ, в прикордонниках, десь до 200 чоловік. Хоча громада у нас перша в Україні, але вона невелика за кількістю населення. 18 сел, а населення там 3 тисячі.
Нема, не вистачає робочих, вони всі порозбирали на війну. Я дивлюся, це ж збирають підписи на героя, ну, Сережі. І оце дивимося, хто загинув. Село, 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 село.
Я его всегда возле ворот ждал. Он только звонит: папа, я еду до вас. Мама сразу там жарит, варит, там это. Я возле ворот, я не уходил от ворот, пока он не приезжал. Приехал: пап, ты что, холодно, что ты тут сидишь? А я его выглядал. Бо я знал, что там творится на войне.
Він загинув 17 липня, а в мене 16 липня був день народження. Він позвонив 15-го і каже: мамусь, я знов на цей день народження не зможу бути з тобою. Я кажу: Сережка, та це хіба це саме головне бути у мами війна на дворі. Ні, каби ти живий і здоровий був, а то не страшно. І 16 липня хлопці, його друзі, привезли мені отаких два букета квітів. Один від себе, один від Сережки, там 100 роз було таких. Я не могла в дворі держати. Він дзвонить: мамусь, красиві цвіточки. Кажу: синок, найкраще, тільки на що ти так тратився, на що ти, ну, мамі, я ж знаю, що важко, ти на навчанні був, там зарплату не платили, ніде нічого, треба було, і гроші, все. Мамусь, ти заслуговуєш на найкраще. Ну і добре, що тобі сподобалось. Все. А потім 17-го вранці він мені написав 17:05: «Доброго ранку, мамуся». Бо я завжди дуже зранку ждала його смс-ки. Я поки смс-ку не получу, я була сама не своя. А тут я була ще така свободна, я йому написала «Доброго ранку», послала сердечко. А 8:16 ранку він загинув. Поїхав на завдання і загинув. Їх розстріляли.
Це старе козацьке кладовище. Тут козацькі хрести отакі, років 300 тому кладовищу, мабуть. А він коли був маленький, на нього бабушка казала козак. А він сердився і казав, я не коза. А тепер козак, біля козаків поховали. Привіт, сину. Бач, сину, до тебе хлопці йдуть, а ти лежиш. А тебе повинні гордитися. Я горжуся, тільки ж все одно тебе нема. Прапорів тобі тут навішали, диви скільки. Скільки було, стільки повісили. А це фотографія, історія цієї фотографії. Ми до нього приїхали, привезли їм пиріжки, вареники, дівчата мої ліпили. І він вже взагалі не любив фотографуватися. А тут став, я кажу, ну сфоткай. Ми з дочкою поїхали. І Надюшка нас єлі спіймала, він мене отак обняв і класно, це ж він мене обнімає. І оце він такий щасливий, що він мене обнімає. Я тобі фотографії постійно відправляю на телефон. Тільки щось як всій сім'ї тобі кидаю і забуваюся, що тебе немає. Сонечка за тобою так скучає, маленька Лена плаче. Сонечка там, ти ж її так любив. Казав, мамка, вона сама красива дитина в світі. Кажу, звичайно, сама красива, вона наша. Така кучерява, як ти, так волосики в неї стали рости, такі кучері, як у тебе, Сережка малого, так і Соні. Батько сплакався повністю. Він слова не може сказати. Казав, я все це не переживу. Я кажу, ти що, Сережка б цього не хотів, щоб ти не пережив. Він хотів, щоб ми жили. Ти так тепер завжди дома. То ніколи не було, тепер завжди дома.
Дай подумати. О, я знаю! Я обираю акулу.
Будь ласка.